На рисунку зображено три фігури, кожна з яких обмежена замкненою ламаною. Але рожева і жовта фігури відрізняються від синьої. Ланки синьої перетинаються, а рожевої і жовтої – ні. Тож про рожеву та жовту ламану ми говоримо, що вони без самоперетину, а про синю скажемо, що вона із самоперетином. Ламану без самоперетину будемо називати многокутник. Многокутники називають в залежності від кількості кутів. Якщо многокутник має три кути, його називають трикутник. Якщо многокутник має чотири кути, його називають чотирикутник. Якщо многокутник має 5 кутів, його називають п'ятикутник. Відповідно, якщо многокутник має 6 кутів, його називають шестикутник. І так далі. Многокутник має вершини, сторони, кути. Периметр многокутника дорівнює сумі довжин його сторін. Многокутники рівні, якщо вони збігаються при накладанні.